Так траплялося, що декілька разів я їздила з жінками з новоокупованих територій, з Херсонщини та з Запоріжжя. І справа в тому, що через те, що зараз на тих територіях немає якоїсь системи з утриманням ув'язнених, то їх переважно привозять от в Крим і тримають там. Дівчата, от з якими я там спілкувалася, їх забрали з дому безпосередньо, декілька місяців тримали “на підвалах”. Це такі неофіційні в'язниці, які вони з досок, знаєте, збудували якісь там на територіях якогось заводів, якихось в'язниць ще за часів Російської імперії. Вони зробили з цього в'язницю і там тримають людей. Умови жахливі. Мінімальна підтримка України і все, і ти вже шпигун і терорист. Все, що треба знати про те, що відбувається з місцевим населенням, яке проти російської влади окупаційної. І вони от розповідали, що дуже часто психологічний тиск відбувається, фізичні тортури, сексуальне насильство під час конфлікту.